В Івано-Франківську відбулася спільна прес-конференція кандидата в народні депутати від політичної сили «Батьківщина» по виборчому округу номер вісімдесят три Руслана Терешка та екс-голови облдержадміністрації Луганської області Ірини Верігіної. Відтак Ірина Верігіна зазначила, що в ні в якому разі не можна ділити Україну, адже немає заходу і сходу, є одна країна. А ще Верігіна підтримала кандидата у народні депутати по вісімдесят третьому виборчому округу Руслана Терешка. Каже, ця людина гідно представить Прикарпаття в парламенті.
Ми ж не стояли на Майдані і казали «Схід і Захід разом». Київ повинен чути не тільки Донбас, Київ повинен чути і Тернопільщину, і Західну Україну, і Івано-Франківщину, і Донбас, бо ми всі одинакові. І ми всі українці. Я дуже задоволена, що в нашому списку сім чоловік іде молодь. Тому що молодь знає, як будувати країну. Є підприємець Руслан, у нього є і бізнес, і він сплачує податки саме в нашу державу. Він чесно працює на, на благо України. І тому саме от такі хлопці повинні йти і перемагати.
В свою чергу кандидат в народні депутати по вісімдесят третьому виборчому округу Руслан Терешко виокремив декілька основних пунктів своєї передвиборчої програми. Це недопущення до влади олігархів, люстрація, а також децентралізація влади.
Один з пунктів моєї програми передбачає і децентралізацію, децентралізацію влади, передачу більших повноважень на місця, передачу більше повноважень як фінансових, так і організаційних місцевим органам самоуправління, скасування такої інституції, як облдержадміністрація, повинні бути створені виконкомі, виконкоми з відповідними повноваженнями.
А ще кандидат у народні депутати по виборчому округу номер вісімдесят три Руслан Терешко наголосив на тому, що гідно лобіюватиме інтереси Прикарпаття в парламенті.